Добрий день. Мене звати Кравець Сергій. Я керівник сервісного центру GSM Service. Сьогодні я вам покажу, як замовити розблокування iPhone он-лайн на нашому сайті. У нас є, для прикладу, iPhone 4S, закодований на AT&T оператор Америка, Штати. Звідки я про це дізнався, в кінці ролика розкажу, як це взнати. Значить, для розкодування iPhone ми заходимо в пункт меню Сервісний центр в розблокування iPhone. Так, тут є опис, ми можемо прочитати. Тут здебільшого опис на всі найчастіші запитання. Так. Нас цікавить розкодування iPhone. Ми знаємо, що він закодований на Америку AT&T. Значить, вибираємо країну. Тут є список країн. В нашому випадку є Америка, USA. Оскільки в нас 4S, ми шукаємо послугу, яка містить iPhone, в собі слово iPhone 4S і наш оператор. Це є AT&T iPhone 4S. Нажимаємо "Купити". Так, нас перекинуло на сторінку продукту. Так, знову ж таки, можемо прочитати в описі, скільки робочих днів це займає, що означає офіційне розкодування. От. Для розкодування що нам потрібно? Нам потрібно ввести IMEI телефона 15 цифр. Щоб дізнати IMEI телефона, нам потрібно зайти в меню телефона, загальні, нажати пункт меню про пристрій. І тут ми бачимо IMEI і 4 цифри. Тобто 15 цифр. Зараз я їх запишу. 01 29 39 00 00 47 7 7 9. Після того, як ми ввели IMEI, ми натискаємо кнопку "Застосувати". IMEI ввели.
Нажимаємо купити. Можемо купити в один клік. Незручніше. Купити в один клік. Ні, купити в один клік ми не нажимаємо. Купити нажимаємо. Купити. В нашому кошику додавалось продукт, послуга розблокування iPhone 3GS 4 4S від AT&T USA, від штатів. Ми нажимаємо оформити. Так. Персональні дані. Можете ввести свої дані, де ви проживаєте, можете не вводити. Спосіб доставки. Тут не важно, що ви виберете. Спосіб оплати. Саме головніше. Розкодування iPhone відбувається тільки по передоплаті. Тому слід вибрати спосіб оплати пластикова карта. Так, вибрано у нас по замовчуванню. Все, пластикова карта. Якщо у вас є купон скидочний, ви можете ввести скидочний купон. І нажимаємо «Оформить заказ». Замовлення успішно оформлене. І вас автоматично перенаправляє сайт на сайт оплати LiqPay. Це від Приватбанку. Вводимо номер карточки своєї, вводимо термін, срок действия, секретний код і оплатити. Як бачимо, тут сума 475. О, там комісія вони беруть. 1% вроді з карточки Приватбанку і 2% чи 2,7, що то з інших карточок. От, і після, ну, коли ви вже введете карточки, натиснете далі, вам LiqPay скаже про хід оплати, оплачено або якась помилка. Тобто, після оплати ми з вами зв'язуємося. От. Уточнюємо деталі. А ваш імей закидується на розкодування. Після того, як він буде розкодований, ми з вами зв'язуємося. І ваш телефон буде назавжди розкодований. З вами був Кравець Сергій, керівник сервісного центру GSM Service. До побачення.